Добрий день, шановні друзі! Я рад вітати вас на нашому освітньому каналі НУШколярик. Сьогодні я вам пропоную розглянути тему створення алгоритмів і програм з використанням змінних. Для цього ми переходимо до браузера і нам треба скористатися середовищем програмування Scratch. Вводимо в адресній строчці Scratch Online, підтвердження клавіша Enter. Нас цікавить якраз сайт Scratch Meet Edu. Розпочинаємо творити. Сьогодні ми розберемо декілька завдань, в яких можна використати змінні та створити для них програми у Scratch. Перше завдання, яке я вам пропоную розглянути, це кіт їде на автомобілі у сусіднє місто. Відстань, яку потрібно подолати, сто двадцять кілометрів. Скласти програму, яка буде підраховувати, за який час він дістанеться до міста, якщо швидкість не буде змінюватися. У задачі, як ми розуміємо, є три змінні. S – це відстань, вона в нас дорівнює сто двадцять кілометрів. Т – це час, В – швидкість. Потрібно ввести значення В, щоб отримати Т. Створимо у програмі такі змінні. Для цього ми переходимо у групу змінні і створюємо змінні. Отже, перша змінна – це змінна S, друга змінна Т і третя змінна, як ми вже сказали, це змінна В. Ось ми бачимо, що в нас створено три змінних S, T, V. Встановимо умову, що програма наша буде починати працювати по натисненню на прапорець. Після цього задамо значення S дорівнює сто двадцять кілометрів. Переходимо до групи події. Коли натиснуто зелений прапорець. Далі ми переходимо у групу змінні, так як будемо працювати зі змінною безпосередньо. Надати Моя змінна значення нуль. Там, де моя змінна, ми обираємо нашу новостворену змінну S і задаємо їй значення сто двадцять. Далі запитаємо, якою буде швидкість автомобіля. Переходимо до групи «Вигляд». Оберемо команду «Говорити» в білому полі, змінимо і напишемо «Мені потрібно проїхати сто двадцять кілометрів». Далі, за допомогою датчиків, ми створимо запит «Запитати», «Задай швидкість мого автомобіля». І наш персонаж після цього буде чекати відповідь, яку ми повинні будемо ввести з клавіатури. Відповідь, введену з клавіатури, покладемо у змінну в швидкість. Для цього знову переходимо до групи «Змінні» і надаємо змінній в значення, а от значення тут буде якраз та відповідь, яку ми введемо з клавіатури. Для цього ми скористаємось датчиком, в якому є команда «Відповідь». І покладемо її ось сюди. Тепер потрібно підрахувати час поїздки. Для цього відстань поділимо на швидкість за формулою T дорівнює S поділено на V. І покладемо результат у змінну T. Надати змінній T значення, скористаємось оператором і покладемо в дані білі поля, покладемо наші змінні. Значення нам потрібно S поділити на значення змінної V. Ось яким чином у вас повинно вийти. Залишилось тільки красиво вивести результат на екран. Давайте перейдемо до групи «Вигляд». Говорити. Я буду їхати Наступне. Знову ж таки команда говорити. Але тут ми якраз будемо говорити результат змінної Т. Ось таким чином. І наступна команда говорити слово години. Натискаємо на зелений прапорець. Подивимось, що ж відбудеться. Так, бачимо, як відбувається. Тепер вводимо значення. Хай воно буде, що ми будемо рухатись зі швидкістю сорок кілометрів на годину. І ми бачимо результат. Так. Наш персонаж, наш спрайт нам сказав, що рухатиметься три години. А зараз я пропоную вам розглянути завдання два. На сцені розкидано декілька яблук, кіт рухається і збирає яблука. Потрібно підрахувати кількість зібраних яблук. Для цього в нашому онлайн-середовищі програмування Scratch ми додамо спрайт ще один з бібліотеки спрайтів. І оберемо яблуко. Змінимо його розмір зі ста на п'ятдесят. Ось таким чином. Тепер обираємо спрайт один для того, щоб створити програму руху даного котика. Таку програму руху ми робили її у шостому класі. Отже, нічого складного. Нам потрібно створити події. Коли натиснута, ми будемо обробляти подію по натисненню певної клавіші. Коли натиснуто клавішу, давайте оберемо стрілка вниз. Далі, при натисканні нашої клавіші буде відбуватись наступне. Повернутись в напрямку. Так як вниз ми оберемо напрямок сто вісімдесят і додамо рух переміститись на десять кроків. Ну і як же без вигляду? Зробимо команду наступний образ. Тепер давайте скористаємось функцією дублювати.
Процедура дублювання нам пришвидшує і зберігає час. Відповідно, в нас є стрілка вниз. Давайте зробимо стрілку вгору. Напрямок поставимо нуль. Далі стрілка праворуч. Напрямок зробимо дев'яносто. І стрілка ліворуч. Але напрямок ми вкажемо мінус дев'яносто. Переходимо тепер до другого спрайту під назвою Apple. Тепер створимо змінну яблука, яка буде підраховувати кількість зібраних яблук. Заходимо до групи змінні. Ви вже з першого завдання знаєте цю групу. І створюємо змінну, яку назвемо яблука. Ну що ж, давайте запрограмуємо спрайт яблуко. Коли кіт до нього доторкається, то воно зникне, а змінна яблуко збільшиться на один. Обробляємо подію, коли натиснут зелений флажечок. Далі ми надамо значенню, надамо змінній яблука значення нуль. А тепер ми використаємо алгоритми, алгоритм з циклом. Керування завжди. Далі алгоритм розгалуження неповного, якщо то, відповідно, якщо наш спрайт торкається, оберемо не вказівник, а наш спрайт один. Якщо спрайт один торкається яблука, так як дану подію ми обробляємо для спрайта яблуко, відповідно, то спрайт яблуко повинен виконати наступні дії. Сховатись і за умовою змінна яблуко повинна збільшитись на один. Змінити змінну яблуко на один. Давайте перевіримо, що ж відбудеться. Натискаємо зелений флажечок.
Після чого рухаємо нашим котиком і доторкаємось нашого яблука. Ми бачимо, що яблуко в нас зникло. Знову натискаємо зелений флажечок, але нічого не відбувається, наше яблуко не з'явилося. Пропоную в наш скрипт додати ще одну команду. На початку, коли ми тільки натиснемо зелений флажечок, першою командою повинна бути команда виконана «Показати». Перевіряємо. От ми бачимо, що натиснули зелений флажечок і в нас показався наш спрайт яблуко. Тепер давайте розмножимо спрайт яблуко. Ми знаємо вже команду дублювати. Дублюємо даний спрайт шість разів. І тепер даний спрайт ми по нашій сцені просто розкидуємо хаотично, щоб міг наш кіт позбирати їх по всій сцені. Зауважте, будь ласка, що коли ми продублювали спрайт з готовим вже скриптом, то відповідно спрайт продублювався разом зі скриптом. Ми бачимо, що який би спрайт яблуко я не натиснув, відповідно в кожному є вже скрипт. Натискаємо зелений флажечок і подивимось, як тепер це відбувається. Доторкаємося наш кіт яблука, яблуко зникає, а змінна яблуко отримує значення один. Доторкаємось до наступного яблука, змінна яблуко отримує значення два. Тобто наша програма повністю працює. Якщо ви все виконали правильно, відповідно, у вас так само повинно бути, як ви спостерігали на екрані. А зараз я пропоную вам самостійну роботу на комп'ютері. Перший рівень розрахований максимум на шість балів. Треба відтворити програму один, яка була розібрана в даному відео. Другий рівень розрахований максимум на вісім балів. Відтворити програму два, розібрану в даному відео, додавши до неї відповідний фон сцени. Тобто додати тло.
Третій рівень. Розрахований максимум на одинадцять балів. Треба створити програму, в якій кіт збирає не тільки яблука, а ще й, наприклад, груші або апельсини. Та ведеться окремий підрахунок зібраних фруктів. Обов'язково також треба додати фон нашої сцени, тобто змінити її тло. Маю надію, що самостійна робота у вас вийде на відмінно, і ви виконаєте повністю перший, другий та третій рівні. А на цьому наш відеоурок підійшов до завершення. Я вас вірю, у вас обов'язково все вийде.